Ну що, пацки і дівчата, усім привіт, вітанечко. На зв'язочку Зріст, вітаю вас в новому, чудовому, чудовому, цікавому відосі. Сьогодні ми з вами порозмовляємо на тему відповідальність. Я хочу поділитися з вами своїми думками і загалом сам розумію, що повинен записати цей відос. Сподіваюсь, що вам буде цікаво його послухати. Цікаво буде послухати, я не знаю, мої спостереження, мої думки, мій досвід. І, можливо, ви також витягнете якийсь урок, якийсь висновок, і це було б також супер. Розповідавши на своєму досвіді, я вам можу сказати так. Те, що я працюю на роботі і працюю вже не перший місяць, приблизно, я не знаю, четвертий, п'ятий, щось такого. Так ось, кожна людина, яка працює в певній сфері, в певній області, галузі, я не знаю, як ще це можна назвати, то вона працює, наприклад, в якомусь колективі, так, різних людей, різних вікових категорій. І чим більше вона працює, то тим краще вона пізнає людей. І це дійсно так, бо саме потім вона розуміє, з ким вона хотіла би бути на зміні, а з ким би не хотіла. У мене так само, типу, я також зрозумів, що мені не обов'язково з кимось спілкуватися для того, щоб знати якусь інформацію про різних людей. І знаєте, от за увесь період, який я працюю, ну, я працюю, якщо що, на такій звичайній роботі, в громадському харчуванні, повторю ще раз для тих людей, які, можливо, не знають, то я просто вирішив поспостерігати за людьми різними, так, як і молодими, так і такими вже, яким, я не знаю, тридцять плюс. Стосовно молодих, щиро кажучи, прям аж так багато висновків я не можу сказати. Звісно, що я там щось чув, але знову ж таки, стосовно молодих, я ще, знаєте, так ще не впевнений. А от стосовно дорослих, я вам вже усе пояснюю. Знаєте, я за весь період, коли бачив різні ситуації, реакції, різні такі думки, коли відбувалися погані ситуації, коли я усе це бачив, то я для себе зрозумів те, що я повинен робити інакше. Тобто, для прикладу, працюю з жінкою, так? Жінка намагається працювати, працює дійсно круто, а потім складаються обставини так, те, що вона і так залишається винна. Потім вона може казати, що ось мені все набридло, чому завжди отримую я, Окрім цього, що сьогодні мій останній день, і я звільняюся, ну і так завжди. Добре, стосовно того, що сьогодні мій останній день і я звільняюсь, це, ну, можна зрозуміти, типу, по своєму досвіді скажу щиро, те, що коли я також працював на іншій роботі, то, ну, мені також було дуже тяжко звільнитись, мабуть, що через те, що я дуже довгий період там пропрацював. Для мене дуже довгий період – це більше року. І окей, цей момент можна відкинути, але знаєте, якось от загалом, якщо так подумати, типу, от якщо у людей виникає якась проблема, там, я не знаю, з керівником роботи, або ж, наприклад, ще з якоюсь людиною, або просто якось так складаються обставини, так, те, що просто тебе недооцінюють, тебе, я би сказав, знецінюють, то тоді дійсно треба робити якісь висновки і просто, ну я не знаю, обходити усе це. Бо якщо так подумати і просто собі це усвідомити, то в усіх ситуаціях на роботі, звичайні, винен не керівник, який тобі платить мало, винна не людина, яка, знаєте, права рука, так би мовити, яка також відповідає за те, щоб усіх контролювати і так далі. А винна тільки та людина, яка дивиться у дзеркало кожного дня, розумієте? І найпростіше та найлегше це, мабуть, що просто казати, що винна та людина або інша, тим самим просто знімавши з себе відповідальність. І життя стає надалі таке легке і безтурботне, так? А інша ситуація, коли ти усвідомлюєш, те, що, блін, можливо, мені треба щось змінити, можливо, щось зі мною не так, тобто, що я можу знайти кращу роботу і тоді не буде усіх цих ситуацій. Окей, якщо не зараз, наприклад, я працюю в не найкращому місці, то може я буду щось паралельно робити, чимось займатися, щоб потім якось це уникнути, бо час і так мине. Потім друга ситуація, коли, наприклад, що, що стається, або просто, знаєте, от, ну, людина приходить, як звичайно, на роботу, то люди палять. От просто. І я також, от ніби, ну що тут такого, що людина палить, так запитаєте ви? Я насправді тут також колись палив, я не знаю, в років вісімнадцять-дев'ятнадцять. І знаєте, думав так, що коли з'являються у людини проблеми, то типу ти запалиш, е, сигарета, музончик, то прям взагалі все супер, ме-ме-ме. Ну, розумієте, про що я. Я думаю, що люди, які палять, то мене зрозуміють. А зараз м- я прийшов до такого висновку, те, що ось цей хвилинний кайф, хвилинне заспокоєння, воно нічого не дасть, воно не вирішить ніякі проблеми. А окрім цього, це здоров'я, і окрім цього, це витрати.
І ви розумієте, в чому фішка? Те, що от саме завдяки цим людям, на людях, неважливо, багаті, небагаті, бо не хочу казати інакше, можна вчитися. І я колись, розумієте, також от я на такій звичайній роботі, я намагаюсь дивитись на людей і вчитися, і не повторювати цих моментів. І не кожна людина взагалі може помічати. Тому, мої любі друзі, я усе це хилю до того, щоб ви просто дивилися за людьми, з якими ви працюєте, і також брали якусь користь. Тобто, якщо я бачу, що там людина звинувачує усіх, окрім себе, я беру відповідальність на себе, бо тоді стає набагато мені тяжкіше. Якщо людина палить, то я не палю. Чому? Я вам відповідаю, тому що це не вирішить мої проблеми, це погіршить здоров'я. І окрім цього, це великі витрати. Ви уви-, ви уявіть, скільки разів людина виходить запалити під час роботи, бо якийсь стрес, бо, я не знаю, якась там взаємодія з клієнтом була. Ну, тобто, все залежить, звісно, від області, від сфери роботи, але сам факт. І скільки грошей, якщо взяти таку відстань, ви уявіть. І коли усі ці речі я зрозумів, коли я зрозумів, що, типу, ось, там, де я працюю, я не буду там працювати завжди. І загалом в подібних роботах я також не хочу працювати завжди. У мене є план, я розумію, як я хочу працювати, де, що, в деталях. Відомо, що прям усього-усього я не знаю, але приблизний план в мене є. І це найголовніше. Дякую велике вам за увагу, що ви додивились, дослухали цей відосик. Я дуже радий, що його записав. Та просто сподіваюся, що в мене вийшло вам його показати, як є.